Всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Я намагаюся увійти в ритм регулярних відео, і як бачите, у мене це не виходить поки що. А, я роблю великі перерви між відео, такі, що я навіть а, не пам'ятаю, про що я вже говорила в минулому відео, на якому етапі були мої процеси, тому, можливо, я буду повторюватися. А, так, сьогодні я вам покажу, які в мене є готові роботи, що я зараз роблю і ще дещо. Так, почну я з готової роботи, це шкарпетки. Шкарпетки, на які я робила опис, це Winter Socks. Ось так вони виглядають. Я в'язала їх на спицях два двадцять п'ять з пряжі Lana Grossa Malinois Tweed. Мені подобається дуже ця пряжа. Взагалі ця лінійка твідова дуже красива. Це ось такий натуральний коричневий колір, світлий, з вкрапленнями чорного, темно-коричневого і де-не-де таких персикових якихось маленьких частинок. Дуже мені подобається ця пряжа. Вона дуже приємна, дуже приємна у роботі і дуже приємна у носінні також. Так, я вже не раз нею в'язала. Я взагалі останнім часом в'яжу лише з пряжі Lana Grossa, якось не знаю чому. Напевно, в Португалії вона була для мене якась найбільш, до речі, доступно купити її і досить швидко. А тут це те, що я привезла з собою, і я, до речі, її також замовила посилку з Lana Grossa, і мені здається, я вже про це говорила. Так, повернемось до шкарпеток. Цей опис вже доступний, його можна придбати на Ravelry, якщо ви хочете, і посилання я залишу, звичайно, під відео, і також є у мене в Інстаграмі, і також в Інстаграмі можете подивитись на фото, які зробили дівчатка у тестовій групі. Там багато різних шкарпеток в різних кольорах, тому це цікаво. Так, в принципі, ага, ще що хотіла сказати, що ці шкарпетки точно залишаються для мене, тому що, тому що тут в мене є помилка. І побачила я її вже на етапі вив'язування стопи, і я дуже не хотіла, ну, це переробляти. Тут в мене, коли я підбирала петлі зі стінки п'ятки, я якось неправильно підібрала так, що в мене а, тут я підібрала ще по одній стінці з петельки, тобто тут виходить одна неповна косичка. Ось так. Це абсолютно незамітно і, ну, майже зовсім незамітно, мені замітно, тому що я знаю, а взагалі так, то, то цього не видно, але е, ці шкарпетки я залишаю точно для себе. Тому так. А, з цими шкарпетками все, переходимо до наступних. Наступні мої шкарпетки це ось такі кольорові, єдинорожні. Це, цю пряжу вибрала а, моя дочка, вона їй дуже подобається, і вона хотіла такі шкарпеточки. І м, це пряжа Regia від Schachenmayr.
Пряжа нуль одинадцять двадцять один колір, і називається вона, якщо не помиляюсь, конфеті, серія їхня. А, ось так. Це така пряжа, і а, скажу, що після прання ця пряжа є колючіша, ніж пряжа від Lana Grossa. Вона мені менш подобається, хоча полотно лягає досить рівно і, ну, ця значно м'якша, ніж ось ця. А, не знаю, можливо, я попробую ще раз їх попрати, можливо, в чомусь іншому, щоб вона, можливо, стануть м'якші. А, тому що в мене навіть коли дочка їх вділа, вона не є дуже чутлива там до, як шкарпетки, до якоїсь колючості, але каже, що вони її колять. Тому спробую ще, можливо, в чомусь іншому їх е, попрати. Так, в'язала я ці шкарпетки на спицях номер два, і це перші шкарпетки, які я зв'язала на спицях тріо. Тому в них тут <laughs> є трошки різна щільність. Чомусь одна шкарпеточка у мене зв'язана щільніше, ніж інша. Я ще, знаєте, так, а, як то призвичаювалась до, до в'язання на цих спицях, тому, тому так, але не критично, це не замітно, так, щоб дуже. Просто так, легенько. В'язала я їх, звичайно, лицева гладь, резинка два на два і а, п'ятка стронг, тому що в Каті дуже високий підйом, і я в'яжу їй ось таку п'ятку. В принципі, більше немає що сказати про ці шкарпетки. Добре, що я їх дов'язала, і на цьому все. Так, і все, в принципі, готових робіт в мене більше немає. Не приділяю зараз в'язанню дуже багато часу, це все, що є. Але а, в мене є два процеси. Один процес, який в мене вже є давно, який я ще не можу ніяк закінчити, привезла його ще з Португалії. Це ось, ось цей мій, а, моя ця футболочка, топ, не знаю, як це правильно сказати. Я ж її розпускала вже скільки, два чи три рази, і ось після останнього розпуску вона вже мені просто, ну, дуже довго йде цей процес. Але я вже перейшла а, на кругове в'язання, я вже з'єднала перед спинку, тому я надіюсь, що далі піде якось трохи швидше. Я її звузила, а, зробила вущою, таку, ну, по розміру менше, тому що ту я в'язала таку оверсайз, а ця вже буде така трошки а, поменше. Тому надіюся, що мені вистачить пряжі. Поки що, до речі, як я в'яжу, мені, в принципі, нормально, тому що на тому, на цьому етапі попередньої футболки в мене залишалося лише два мотки, а зараз в мене три. Тому я думаю, що так непогано. Я зменшила розмір і я надіюсь, що мені вистачить цієї пряжі. Так, і ще один у мене є процес, який я почала лише позавчора і непогано так просунула. Одна шкарпетка в мене готова. Це ось такі шкарпетки. А, ось так вона виглядає.
Це шкарпетка. Я хочу взагалі знімати на другій, коли я буду в'язати, відео, як я її в'яжу, ну, тобто такий відео-майстер-клас. І що я хочу показати в цьому відео, це те, як я в'яжу ось цей жакард без сходинки. Я не претендую на, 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 на якусь експертну думку, лише ну, на, на єдину вірну думку, напевно, так сказати, тому що я рідко в'яжу жакардом, але є спосіб, який я в'яжу, і він мені підходить, і я просто покажу, як я це роблю, а, які його мінуси є, а, але які плюси. І також я покажу, як в'язати, як на мене, просто найпростіший варіант п'ятки бумеранг. Мені здається, простішого вже просто не існує. Можливо, я просто цього не знаю. Ось так вона виглядає, шкарпетка виглядає досить прямо, і я думаю, вона добре підійде для тих, у кого високий підйом, але п'ятка в'яжеться ну просто неймовірно легко. І а, я думаю, що може сьогодні я вже почну знімати це відео. Це також шкарпетки з клином підйому, вони такі досить широченькі виглядають. Напевно, за рахунок ще того, що тут трошки стягнув цей жакард, а сама шкарпетка є внизу широкою. Тут в мене сімдесят дві петлі. Лицева гладь сімдесят дві петлі, вона трошки широковата, але я люблю такі шкарпетки. Я вже не раз казала, що мені подобається, коли шкарпетка не, е, так не обтягує мою ногу. Мені подобається таки ходити, і ну, тому ось вона така. Але в відео я, звичайно, скажу, як зробити її вужчою, якщо потрібно. Так, тому ось такі у мене шкарпеточки з такими сердечками. Я навіть не знаю, чи це видно вам, що це сердечка. Вони просто, я їх робила з ось цієї ж пряжі, з якої в'язала ось ці шкарпетки. І зблизька вони ніби читаються, здалека я не знаю, наскільки, наскільки це замітно, але мені подобається, як це виглядає. Так, тому я надіюсь, що сьогодні почну знімати цей майстер-клас, якщо не сьогодні, то, можливо, завтра. І е, скоро це відео вийде у мене е, на каналі. Так, і все. Більше в мене нічого немає. Є мої процеси, це вишивка, яка в мене і була, вона в мене залишається, я її трошки просуваю, потрошечки, дуже-дуже повільно, але вже показувати вам не буду. Я думаю, що на рахунок вишивки, то я покажу вам уже готові роботи. Так, і зараз я вам покажу посилку, яка до мене прийшла. Я не знаю, що це за посилка, тому що я знімаю відео і зараз я лише поїду на пошту її забирати. Тому, що це за посилка, я не знаю. Але далі я, звичайно, ставлю вам кусочок того, як е, Я її буду розпаковувати і що це мені прийшло, і ми, звичайно, про це поговоримо. Ну що ж, я забрала посилку, забрала адресу. А, так, мені прийшла посилка з України. Я думала, що це ті ниточки, які я замовляла на сайті Філаті від Лана Гроса, але ні, це посилка з України, яку я замовляла у магазині Барашка. І зараз будемо дивитися, що тут. Тому що те, що я замовляла, воно їде в двох посилочках. В оцій і ще в одній іншій вони відправляють з якогось іншого складу. І одна мені прийшла. І мене це дуже здивувало, що ця посилка прийшла швидше, ніж та, яку мені відправляла Лана Гроса. А, так, а, це, напевно, моя перша і остання посилка сюди в Канаду, тому що а, пряжа сама виходить по ціні дешево, але доставка виходить дорого і, е, як на мене, це зовсім-зовсім невигідно. Тому краще вже замовляти буду, напевно, дійсно пряжу Лана Гроса, навіть якщо вона довго йде. Хоча, я думаю, вона, в принципі, десь теж має бути на днях. Бо точно знаю, що в США вона йде десь приблизно два тижні, я думаю, так само йде і сюди. Так, добре, подивимось, що мені тут прийшло. Я не замовляю бобінну пряжу, я ніко, майже ніколи не в'язала з бобінної пряжі. І це для мене <laughs> така дуже, не знаю, яка покупка, напевно, я, знаєте, як в перший раз. Так. Та-дам! Це п'ять конусів ось такої пряжі. Боже, яка вона м'яка. Нічого собі. Це, це просто капець. Так, це пряжа, ось тут мені написали, це що, не знаю, не написали. Це, якщо я не помиляюся, кардний меринос я замовляла. Чи не кардний меринос? От це треба подивитися. Я вже коли буду починати в'язати, я, звичайно, краще вам розкажу, подивлюсь, що в мене там було. Замовляла я зразу, щоб мені перемотали в, на п'ять конусів. Це буде у мене чоловічий светр. Ось, це буде перший светр, який я зв'яжу своєму чоловікові. Отак, буду його в'язати в п'ять ниточок. І я думаю, ой, він такий м'якенький. Це просто, чи це... Ні, я просто вибирала, щось там дивилася, і це не кардний меринос, це а, бавовна з мериносом. Чи що це? Як взагалі на дотик це розпізнати? Я не знаю. Тут же ж є якийсь оцей артикул, але я нічого не розумію, що тут пише. Турецька якась пряжа.
Це точно не те. Так, треба буде подивитися, що в мене там пише в переписці, чи що я там обирала. Ну, взагалі, колір сіренький, такий, як має бути. Ниточка тоненька. Тут. А, не пам'ятаю, скільки. Так, я зараз все-таки відкрию переписку і скажу вам, що це у мене. Так, я подивилася, це у мене справді гребінний меринос. І я, до речі, я ж кажу, не, не в'яжу з бобінної пряжі, і тому не можу, напевно, на дотик. Я взагалі від, відрізнити, вона дуже м'яка, до речі. Це гребінний меринос, е, називається назва Zegna Baruffa Cashwool. І тут тисяча п'ятсот метрів у ста грамах. От так. Ось така тоненька ниточка. І буду я з неї в'язати. А, так, тільки перше хочу дов'язати свою футболку, і, напевно, тоді я почну в'язати ось цей чоловічий светр. А, це буде довга робота, тому що це буде просто лицевою гладдю. Отак. Так, ось це, що в мене є. І тут ще в мене є ось така шкарпеткова пряжа. Тут я пам'ятаю, що, я пам'ятаю, здається, пам'ятаю, що тут триста сімдесят п'ять метрів у ста грамах. І тут сто грам ось такої пряжі, ось така ниточка, така, така, така неоднорідна, красивенька. А, подивимось, ніколи, до речі, теж не в'язала зі шкарпеткової бобінної пряжі. І я ще замовила, якщо це я не, не помиляюсь, це було щось з мохером. Таке, тому що я хочу зв'язати павутинку Каті. І ця бобінка з мохером має приїхати мені іншою посилкою. Вона вже, до речі, її відстежила, вона вже також десь тут в Канаді, але ще до мене не доїхала. Так, боже, мені вже хочеться просто зв'язати оцей зразочок якийсь, попрати його, подивитися, яка ця пряжа буде. Клас. А, так, я дуже рада і дуже рада, що вона мені так швидко прийшла. І буду я в'язати цей процес. Цей процес в мене буде такий в'язати на місці, тому що я не маю моталки, і я буду просто в'язати ось так з оцих конусів. Тому так. Все, на цьому все. Все вам показала, <laughs> все розказала. Ось така в мене нова пряжа. Так, ну що ж, розпаковку я вам вже, напевно, вставила, все вам розказала, показала. А, і на цьому все. <laughs> Я дякую всім, хто додивився це відео до цього моменту. Дякую, що підписуєтесь, пишете коментарі. Не забувайте підписуватися, писати коментарі, ставте вподобайки і давайте будемо підтримувати україномовний контент.
Так, і ще, що я в кінці, напевно, вам ще вставлю відео. Ми тут відвідали такий світ ілюмінацій. Там були ніби різні, як різні світи, зроблені з ілюмінацій. Тому, якщо вам цікаво, ви продовжуйте дивитись. А, і я дякую вам, що ви були зі мною. Всім гарного дня, всім па-па!